Що, народ, зробив я временний нам душ. Уже не будемо в тазиках митися пока. Так, на цей год, на следующий год уже вкладу тут везде плитку, дороблю, пока тільки пол зробив. Вчора замазав герметиком трап, повісив ось таку душеву систему временно, така прикольна. Короче, тут три кнопки. Одна типа ноги мить, одна цей тропічний душ. Так. І третя кнопка типа цей. Тут ще збоку ось така херня оця, що виставлять температуру. Ну, такий, він не сильно дорогий. 2000 цей стоїть. Мені нравится, прикольний. Ну, а тут перший раз вчора провірив, чи вода все стіка. Все чітко туди стікає. Ну, а в будущем тут буде отут стеклянна перегородка. Тут і отут. А тут двері, типу, отак. Не під 90, а під трапецію чи як воно. Ну, поки такі условия. Хоч щось. Тут бойлер, це теж временно висить. Старий остався від старих хазяїнів. Тут унітаз буде. Дверей нема, ось поки такі дверки строїтельні з пленки. Ну все, тут оце унітаз, душева буде, а тут буде стоять типа раковина. Изначально хотів тут поставити стиралку, все виміряно чітко, вона должна тут стоять, стиралка і над стиралкою раковина, та що ставиться над стиралку. Ну, рішив, як ванна маленька, то стиралку в кухню переніс, а тут буде раковина знизу хоча б, щоб тумбочки були, щось злажувати. Тут зеркало буде колись, а тут електросушилка для полотенец. Якось так. Ту розетку тепер уберу, бо то должно було бути для стиралки. Ну, а тут останеться під зеркало, може зеркало з підсвіткою буде. Якось так. Тут мені нравится, все, робота чітко стікає.